Суд, суд спрямувався в нарадчу кімнату для того, щоб розв'язати клопотання Юлії Володимирівни Тимошенко про закриття кримінальної справи. І насправді, з юридичної точки зору, суд має тільки один варіант при вирішенні цієї справи – винести рішення про закриття кримінальної справи з огляду на те, що протягом двох годин чи більше суд не спромігся зрозумілою мовою пояснити, в чому полягає подія злочину, не спромігся зрозумілою мовою пояснити, в чому полягає так званий злочинний мотив у вчиненні злочину, в чому полягає злочинний так званий умисел у цьому злочину. Суд не спромігся пояснити, чому Юлію Володимирівну Тимошенко вже стільки часу кримінально переслідують. Не спромігся пояснити, чому її тим самим більше сорока разів допитували в Генеральній прокуратурі, про який злочин її допитували більше сорока разів під телекамери в Генеральній прокуратурі. Насправді, з юридичної точки зору, суд опинився в тупіку, з якому е, зрозумілою мовою він не вийде. Не вийде не сьогодні, ні завтра, ніколи. Тому що не можна назвати подію злочину, якої не було в наявності, якої не було фактично. Скільки не намагайся, скільки не роби перерви, а назвати злочином, назвати подію злочину, якої не було в природі, неможливо.
Як довго, на вашу думку, сьогодні буде тривати засідання?
Ну, до двадцять першої години суддя знаходиться в нарадчій кімнаті протягом вже останніх, мабуть, чотирьох годин неодноразово з боку захисту лунали заяви про те, що, можливо, б треба було б зробити перерву. Робочий день закінчився в п'ятнадцять сорок п'ять. Суддя потім своєю постановою постановив працювати не, не менше, ніж до сімнадцятої години. От на теперішній час ми маємо е, перерву до двадцять першої години, і коли закінчиться сьогодні, сказати дуже важко. Тобто в двадцять першій годині буде дванадцять годин, як ми в судовому засіданні знаходимося.
Чи це законно тримати так довго і підсудну, і вас, власне?
Ви знаєте, ви знаєте, ви знаєте, нас, е, Юлію Володимирівну, прокурори, навіть сказати, що зрозуміти, але все ж таки якось можна, а інші особи, які секретар судового засідання, міліція, яка охороняє, я про це також наголошував і заявляв, але схоже, що прокурори готові, як вони в п'ятницю сиділи без обіду, оголошували обвинувальний висновок, так вони і зараз готові вночі, ввечері приймати участь в розгляді цієї справи.
А ось відповідь. Відповідь тут. Да.
Незрозуміло, по яких тоді мотивах просто.
свій особистий час витрачати на...
Тобто вони порушують закон, тримаючи працівників суду на роботі після п'ятнадцятої сорок п'ять.
Ну, конечно, конечно, конечно.
Це, це не, не той основний закон. З цим, з цим порушенням ми готові потерпіти, і якщо потрібно тут перебувати і вночі, да, ми, ми готові і вночі перебувати.
Ну, це ми, це ми, а
Йдеться про те, що або треба назвати подію злочину, або виносити рішення по статті шостій про закриття кримінальної справи, виходячи, спираючись на обставини, з огляду на які не можна здійснювати провадження у справі. Тобто пункт першої статті шостої, да, каже про те, що справа в будь-якому, в будь-якому випадку закривається, якщо немає події злочину. Більше того, захист був змушений, не акцентуючи на цьому увагу, але був змушений наводити положення Кримінально-процесуального кодексу, з огляду на які ніхто не має права переслідувати будь-яку особу, якщо немає події злочину. І ті особи, які продовжують здійснювати кримінальне переслідування, фактично вчиняють злочин. І за цей злочин доведеться просто відповідати, тому що цей злочин буде оцінюватись через рік, два, три, п'ять. Але постане питання, якщо представник правоохоронної системи не розумів, в чому суть злочину, і продовжував здійснювати кримінальне переслідування, то він вчинив злочин, передбачений кримінальним законом.